Голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації, а також радник президента України Микола Томенко є гостем програми «Чернівці сьогодні». Доброго вечора.
Вітаю.
Пане Миколо, сьогодні про люстрацію в Україні говорять всі. Вона вже набула таких народних форм, проте насправді, як вона повинна здійснюватися і хто її повинен здійснювати?
Думаю, повинна здійснюватися не просто в правовому режимі, а так, щоб кожен громадянин не засумнівався, що це маніпуляція, що це корупція, що це якась анархія чи несправедливість. То я є абсолютний противник вуличної чи отаманської чи махновської люстрації. Як доктор політичних наук претендую на те, що знаю історію нашої української державності, і скажу, що отаманщина, махновщина у нас ліквідувала шанс створити державу у 1917-20 році. Може б ми жили вже в іншій ситуації, якби ми там мали українську державу. Тому зведення рахунків чи навіть якісь героїчні прояви, я вважаю, що вони є неправильними і неадекватними з точки зору цілей, які ми поставили перед собою, говорячи про очищення влади. Ну, я просто приклади вам скажу, ну, таких, які мене найбільш шокували. От, наприклад, в Черкаській обласній раді група товаришів прийшла пролюструвати іншу групу товаришів, депутатів з партії регіонів. І коли вони їх люстрували, то, значить, вони почули, що щось знайомий тембр голосу. Вони зірвали цю балаклаву. І це виявився їхній колега з партії регіонів Черкаської обласної організації, який був незадоволений і мав якісь власні претензії до інших членів партії регіонів. Значить, тут Черкащина посміялася з цього факту, але задумалася, що, можливо, така форма люстрації, щоб не дійшло, щоб кум кому люстрував, а, значить, брат там ще когось, чи до тещі ходили і так далі. То, очевидно, це треба перевести в правовий режим. Як це зробити? Закон, звичайно, не ідеальний. І президент України про це сказав, що при нормальній ситуації, напевно, точно він би його не підписав. Але, тим не менше, оскільки є такий настрій на очищення, оновлення влади, я думаю, що дві позитивні речі закон зробив. А третю ми виправимо в наступному парламенті, що я скажу пізніше. Перше, він сказав, що це все повинно відбуватися виключно в правовому режимі, в тих інструментах механізму, які передбачено законом. Всі, хто ходить по вулиці з палицями, з мішками і так далі, значить, бажано їм сказати, що, друзі, закінчилася анархія в Україні, значить, таких методів вони є неприпустимі. Тим більше, що, дай Бог, виборча кампанія закінчиться, і багато наших замовників були кандидати в депутати, які іншого кандидата замовляли. Тому я думаю, що дай Бог, щоб ми це вуличну цю всю справу зупинили. Другий позитив, він ніби дискусійний, але я вважаю, що він правильний. Тобто, щоб ми от раз і назавжди поставили крапку в історії, що, наприклад, якщо ми бачимо, що керує державою людина, яка діє не в правовий, інколи антинародний, недемократичний спосіб, то якщо ви в цій команді займаєте серйозну політичну посаду, ви так само несете відповідальність за ці дії. Якщо Янукович в якийсь момент в частині корупції і монополізації бізнесу і всього іншого на користь своєї сім'ї, а потім і розстрілами молодих людей, значить, перейшов всі межі, ну, якби людяності і так далі. І ви на той момент, бачучи це, були на ключових посадах в команді президента, ви так само не маєте права в найближчий час займати посади. Це міністри, голови обласних адміністрацій, голови районних адміністрацій, там інші там, начальники обласних міліцій, прокуратури. Ви ж мали можливість піти, наприклад, зупинити. Тут аби всі сказали президенту, ми проти цього, значить, цього би не було. Але, на жаль, це закінчилося смертю людей і ще й спровокувало, от можна по-різному ставитись до Олександра Лукашенка, але він сказав, да, війну на Сході розв'язав Янукович, Росія. Це Лукашенко сказав, не демократи сказали, не опозиція Януковича і так далі. Але є третя позиція. Оцей, якби перша частина люстраційна, я вважаю, що вона нормальна. Друга частина, яка стосується, ну, ледь не мільйона людей, що претендують на державну службу, і ті інструменти, які пропонуються, на мою думку, неефективні і несправедливі. Чому? Тому що, наприклад, це Міністерство юстиції. От, наприклад, сьогодні міністерство очолює там представник Народного фронту. Завтра буде там блоку Петра Порошенка. От ми що повноважили Народний фронт займатися люстрацією? А громадську частину ніби при Міністерстві юстиції буде здійснювати інший чоловік. Хто повинен займатися люстрацією? Не Міністерство юстиції, не там партійні структури, не депутати. Операційні речі може, наприклад, міністерство робити, операційні речі. Значить, от, наприклад, ми беремо там місто Чернівці. Значить, ми беремо систему державної служби. От створиться люстраційний комітет міста чи області. Я думаю, що в законі ми повинні написати, що це відомі правозахисники, юристи, громадські діячі і так далі, які, працюючи в люстраційному комітеті, повинні дати, і закон повинен передбачити, що якщо ви член люстраційного комітету, ви не маєте права найближчі 10 років бути народним депутатом, депутатом місцевої ради, чиновником там обласної чи міської адміністрації там Bukovina, міліції і так далі, щоб у вас не було конфлікту інтересів. Що ви людина, яка займаєтесь захистом законності, правопорядку, там, чи на рівні теорії, чи на рівні свого життя. Щоб ви не пролюстрували якусь жіночку за відділом торгівлі і на її місце стали після люстраційного комітету. Тому, мені здається, це дуже відповідальна штука в інструментах. Тому що нема довіри, от я з ким не їздив, всі мені говорять. Хорошо, і, до речі, нас нинішня опозиція, друзі Януковича, за це критикують, що та, звичайно, дадуть гроші тим чиновникам Міністерства юстиції, і вони, значить, вам напишуть, що ви самий чесний святий чоловік, і що ви з Ісусом Христом спілкуєтесь і доносите там інформацію від нього.
Так.
Тому я думаю, що нічого страшного немає. Зараз ми перший етап пройдемо. Там не треба тільки формальні речі. 10 днів, протягом 10 днів в законі ми написали. Якщо ви, наприклад, заступник голови там Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення і були ним При Януковичі, то автоматично ви втрачаєте посаду. Протягом 10 днів ви пишете заяву, а на ваше місце Держтелерадіо підбирає людину. Ну, я так якби з нашої галузі.
Цілком правильно, цілком справедливо, так.
Да, цілком справедливо. А вже другий такий етап, більш системний і довготривалий, очевидно, нам треба його провести, але провести в тих інструментах, механізмів, щоб суспільство довіряло цій люстрації, а не кепкувало з неї.
У нас буде новий парламент. На вашу думку, що повинно стати першочерговим його завданням?
Дивіться, він буде точно новий, тому що дуже багато людей, от нас ж ми українці, це найбільші скептики в світі, і з тих націй, що я знаю, що навіть коли щось добре робиться, вони завжди думають, а може це не випадково, да, щось воно добре так робиться.
А все одно, та
Тому, коли мене запитують, так а що там, скільки ж там цих нових буде? Я вам скажу скільки, думаю, не менше 70% буде нових народних депутатів. І такого оновлення парламенту ми ніколи не знали. В парламенті не буде комуністів, значить, да, не буде комуністів.
не буде комуністів. Я хотіла якраз на цьому закцентувати увагу, та
І з таких, ну, затятих уже регіоналів, я думаю, ну, може, там, ну, два десятки. Тому що в пік Януковичської влади там було десь 200-200 з чимось у фракції партії регіонів. Ось цих 200 з чимось може буде 20-30. І то це ті, що встигли швидко перебігти. І сказали, що їх заставляли, мучили, гарячі, там, я знаю, цвяхи забивали, значить, туди під ребра, щоб вони за Януковича були, а вони внутрішньо були проти. Тому ці люди, я думаю, мають певний шанс, тому вони встигли, особливо в період Майдану і після Майдану, швидко демократизуватися, і це може допомогти їм знову зайти в парламент. Тому якась частина людей буде. Але тотально, звичайно, це буде перезавантажений парламент. Всі намагаються, так мовити, залучити нових людей, зберігши тих людей, які пройшли опозицію, бо завжди мене говорять, а ото ж теж скільки депутат. Я кажу, друзі, ну, до мене, як до опозиціонера, який 4 роки боровся з злочинним режимом Януковича, є претензії? Ну, в принципі, нема. Ну, так треба ж були люди, які би трошки молодих підучили, що я за останні два скликання я нижче п'ятого місця не опускався по ефективності діяльності з точки зору не кількості законопроєктів, а тих законопроєктів, які ще й ухвалюються. Значить, я не пропускаю засідань, я працюю, бо для мене це професія. І я думаю, що нам треба цей баланс між тими людьми, які пройшли вишкіл парламентської роботи, і ті, які можуть показати себе, значить, цей баланс зробити. Тому що, щоб не було історії Кучму, ми обрали, а він, значить, на другий термін йому говорить: Леонід Леонідович, може ви ще вже не будете балотуватися? Він каже, як? Я ж тільки вчився 5 років. Що вчитися в університетах треба, а не в парламенті. Тому от я думаю, що цей баланс треба зробити. Тому я сподіваюся, що це інакше буде парламент, але скажу вам, відкрию страшну таємницю, що він теж всі роки не пропрацює. Тому що, по-перше, він обирався не на ідеальній системі. А все-таки змішана система, я вважаю її хибною для бідної корупційної країни, в якій ми живемо. А думаю, все-таки відкриті партійні списки, на що не пішла там комуністи, партія регіонів, частина інших фракцій, не дало можливість нам якісно, не тільки кількісно, бо кількісно новий, а ще й якісно перезавантажити парламент. Тому я би так діяв. От одне з перших рішень в новому парламенті. Ми за закон голосуємо, поки народ ще не боїться, що будуть вибори, значить, тому проголосують за закон на відкриті списки. Потім ми приймаємо нову редакцію Конституції, де розписуємо ту модель, яку від нас люди вимагають уже не перший рік. Тобто посилення повноважень місцевого самоврядування, і податкових, і грошей, і бюджетних повноважень, чи в Чернівцях, чи в області, чи в селі, і так далі, так по всій Україні. Повністю зміна судової системи в бік антикорупційних, так мовити, речей, правоохоронних органів і так далі. І як тільки ми раз проголосували, потім другий раз проголосували, це весна десь прогностично 2015 року. І тоді нам треба прийняти рішення, чи, наприклад, влітку дочасні вибори до місцевого самоврядування, чи восени. Вибори провели, парламент теж повинен проконтролювати ці вибори, вже місцева влада почала працювати. Якщо після цього парламент в частині викликів суспільства і так далі не буде діяти адекватно, я допускаю, що може через 1,5-2 року вже на підставі... А, до речі, Конституцію ж ми змінили, і в парламенті повноваження змінились. Тобто виглядає таким чином, що парламент вже має інші дещо повноваження, чим на які ми обирали. Тоді може стати питання, що якщо в країні буде спокійно, що вибори не ламають так мовити, лад і спокій і так далі, я думаю, що нічого страшного, що через 1,5-2 роки ми ще перезавантажимо і парламент, тому що нам така якби активна зміна еліт, вона є достатньо важлива. Тому я думаю, що це не простий буде парламент, але я вірю в те, що ну, це принципово буде інакший парламент, і позиція президента Петра Порошенка, і я її теж розділяю, що ми 300 людей, які мислять категоріями європейських цінностей і українських інтересів, ми знайдемо.
Найважливіше, звичайно.
Ми знайдемо 300.
Так. Як так сталося, Микола Володимировичу, що наші захисники, котрі за мир в Україні воюють зараз на Сході, не матимуть можливості проголосувати на виборах?
Ну, я сподіваюся.
Це стало справді дуже незвичайною подією для всіх людей, шоком просто.
Так, це і для нас якась несподіванка. Я, щоб ви розумієте, людина, яка ніби завжди була до депутатський період, славилась тим, що здатна була об'єктивно прогнозувати події. Я, наприклад, зранку в Верховній Раді до мене журналісти підійшли і вони питають: от, пане Микола, які закони будуть сьогодні прийняті? І я розказав, які закони будуть прийняті, і сказав, що, звичайно, широкий законопроект про зміни до виборчого законодавства не буде прийнятий, бо там є різні питання, залишилося тиждень. А те, що наші майже 50 тисяч героїв України, тих людей, які захищають Україну, отримують право голосувати, я навіть це не обговорюю. Воно буде проголосовано, да.
Було ясно само собою, звичайно.
І виявилася така історія, ну що Ті залишки так званої групи Курченко за мир, там стабільність і все на світі, вони взагалі не ходять, комуністи не ходять, регіонали не голосували. І да, частина позафракційних була відсутня, була виборча кампанія, але навіть не це головне, що виявилося, що Юлія Тимошенко сказала своїм колегам на фракції, що це може бути використано для фальсифікації, тому сегмент, бо в «Батьківщині» там і представники Народного фронту є, значить, вони голосували. І представники «Батьківщини». Оце найближче оточення Тимошенко не просто не голосувало, а принципово було проти, вважаючи, що це буде фальсифікація. Ми всіляко намагалися їх переконати, і от я кажу, друзі, ну я неодноразово був в АТО, ну, я не уявляю хлопця, значить, який пройшов війну з автоматом, що прийде до нього командир і скаже, що тут у нас рознарядка, значить, ми будемо голосувати там за опозиційний блок, умовно кажучи.
Угу.
Ну це абсурд, це в принципі не може бути.
Ніхто не послухав, звичайно.
Тому зараз у нас було два варіанти. Або забрати знову сесію, ну знову істерики, значить, і ще більше передвиборчі, такий мовити, зуд напередодні виборів. І президент пішов іншим шляхом. Він зараз звернувся до міністра оборони, той звернувся до керівників військових підрозділів. Вони пишуть списки солдат, офіцерів, що служать кожній військовій частині. Ці списки Міністерство оборони передає до Центральної виборчої комісії, і Центральна виборча комісія своїм рішенням вводить їх до реєстру виборців. Це займає трохи часу, це може призвести до того, що не всі проголосують. Але все-таки сподіваємося, що більша половина тих, які будуть формалізовані в цих списках, рішенням ЦВК все-таки мають право голосувати. Я вважаю, що це дуже серйозна помилка тих людей, які не голосували. Просто це, якби, як сказав президент, моральна штука, але думаю, що вдасться нам до дня виборів все-таки зробити все, щоб ті люди, які захищають Україну, вони вибирали її майбутнє, бо вони мають найбільше право на це.
100%. І ще одне питання, яке зараз цікавить всіх. Коли ж нарешті врегулюється конфлікт на сході країни?
Думаю, дуже важливо, можливо, не ставити дату, а ставити якби темп дії і механізм, як ми це робимо, як активніше ми будемо це зреалізовувати, то якби час приблизиться. Зараз, думаю, поки що рано ставити, скажімо, якісь часові виміри. Сьогодні в нас є якби чітка лінія поведінки. Це 12 пунктів мирного плану Петра Порошенка. І ці 12 пунктів, що б не говорили про Мілан, він є дуже важливий, тому що і Росія сказала устами президента Путіна, що Росія буде виконувати 12 пунктів. Більше того, Росія сказала, що ми стоїмо на тій позиції, що все це територія української держави, і що будь-які вибори, які відбуваються на території української держави, повинні відбуватися за українськими законами. Я вважаю, що це надзвичайно важливо. Тепер наша позиція повинна бути така, що нам це таки треба за кожний пункт активно його пройти. Тобто нам важлива військова деескалація, нам важливо, щоб зупинити цю стрільбу. А стрільба в чому пов'язана? Що є просто реальні мародери, бандити, які нікому не підконтрольні.
От вони грабують, значить є можливість грабувати, значить вони стріляють і далі. Нам треба з одного боку розширити сферу підтримки місцевого населення, щоб місцеве населення нам допомагало, щоб не так, як на початку вони видавали наших солдат сепаратистам і їх вбивали там, а щоб вони сепаратистів і терористів вже видавали. Тому що ми ж їх переконуємо, і наші спілкування, от мої в тому числі, що ми кажемо, друзі, ну ми ж не стріляємо, стріляють вони. Так ви нам скажіть, де вони знаходяться, що вони знаходяться. Тобто ми тільки розширимо території підтримки, набагато легше нам буде там працювати. Тому я оптимістично налаштований, мені здається, що таке і світоглядне, так мовити, зміни відбуваються. Дуже важливо, що у нас з'явилися голови Луганської і Донецької обласної адміністрації Геннадій Москаль і Олександр Кіхтенко, які не балотуються ніякі вибори, ніякі партії не представляють, тому що попередні голови обласних адміністрацій з'ясувалося, що вони готувалися до виборчої кампанії і зразу стали кандидатами в депутати. І це несправедливо і неправильно. Там не треба захищати партії, там людей треба захищати і українську державу. Тому те, що обидва губернатори нові почали активно працювати, нарешті почали отримувати пенсії, зарплати ті люди, які сиділи там і на воді, і на хлібі. Очевидно, зараз ми активно візьмемося за соціальну інфраструктуру, школи, дитячі садочки. Але так само ми мусимо сказати нашим співвітчизникам, що, друзі, ви теж включайтеся. Тобто ми ж не можемо грошима Чернівців, чи Києва, чи Львова відбудовувати Схід і Донбас, частина якого закликала Путіна їх рятувати від бандеровців. Очевидно, і ваша відповідальність в тому числі. Є там будзагони, є інші методи, ви самі теж повинні активно працювати. Більше того, президент зараз шукає механізм, щоб ми мали якби спеціальний такий міжнародний проєкт, серйозно профінансований, де світ дав би кошти виключно на відбудову Донбасу. Тому що ми не маємо можливості з бюджету фінансувати. У нас є інші громадяни, інші пенсії, зарплати, і українська армія. Тому я думаю, якщо ми цей крок зробимо, от чим активніше ми будемо співпрацювати, чим частіше туди будемо їздити, чим спілкуватися з цими людьми, відбудовувати цей край і витісняти останніх там кадировців, путінців і терористів, тим швидше ми будемо жити в мирі і в спокої.
Ви часто говорите про європейську модель уряду. Як вона повинна виглядати?
Я думаю, що ми свої української моделі не придумаємо. Очевидно, це модель, яка загальновідома. От, наприклад, ми провели президентські вибори. Ми обрали президента. Ми обрали не скільки президента, як ту програму Петра Порошенка, яку він пропонував. Зокрема, там мирний план, європейські стандарти, членство України в Європейському Союзі, тому стратегія 2020. Тепер, щоб цей план зреалізувати, треба мати більшість в парламенті, уряд і місцеві громади, яка цей план реалізовує. Бо не може, ну нам же в 2005 рік не треба вже повертатися, щоб Ющенко один план зреалізовував, Тимошенко інший, а потім країна страждала і плакала. Спочатку сміялася, а потім плакала під кінець.
Від цих дебатів. Тому нам треба не повторювати ці помилки. Як уряд будується? Перше, він точно не буде будуватися за квотами політичних партій. Президент категоричний противник, і ми всі категоричні противники. Вже цей в уряді багато міністрів бачили, які хтось друг, хтось брат, хтось шкільний товариш, а хтось там ще якийсь товариш. Не треба товаришів. Значить, треба, щоб в уряді не донецькі, не чернівецькі, не київські, а українські були там урядовці. Тому вибори пройшли. У всьому світі, наприклад, хто переміг на виборах? Партія така-то перемогла на виборах. Вона формує коаліцію. Вона домовляється з трьома партіями, з чотирма партіями, слабішими, які меншу популярність мають. Вона говорить, дивіться, ми перемогли на виборах, що наша програма ключова. Люди хочуть, щоб була програма така-то. Наприклад, програма президента. Що вам важливо додати в свою програму? Ну, от додайте там таке-то, таке-то. Ми додаємо, наприклад, це і об'єднуємося в ширшому колі. І тоді європейський прем'єр-міністр – це чоловік, який представляє партію, яка перемогла на виборах, бо за неї голосували. І за ньому відповідальність, і на президента відповідальність. Він же не може президент, от в мене є симпатичний чоловік, який зайняв п'яте місце, ми його поставимо, да.
Ага, давайте його поставимо, так.
А там в мене ще є приятелька, давайте її поставимо. Вона взагалі не балотувалася, значить, і ми її не знаємо, ну це приятелька моя там з Вінниці, умовно кажучи, скаже президент. Тому, друзі, принцип буде чіткий.
Щось нагадує часи Ющенка, так? Де кумівство розквітало.
Тому принципова позиція така, що та політична сила, яка перемагає, вона пропонує прем'єр-міністра і формат роботи, а інші політичні сили пропонують і розширяють програму, і пропонують не членів партії, активістів, а, наприклад, професійних людей. Да, у нас є професійний чоловік, який може бути міністром освіти. Давайте ми міністром освіти, і ми беремо відповідальність за освіту. Тому я думаю, що такий формат уряду, який ми повинні зробити під програму дій, не під амбіції, що один чоловік, наприклад, от він хоче бути тільки прем'єр-міністром, а один хоче бути тільки міністром внутрішніх справ. Що ти йому не робиш, значить він тільки міністр внутрішніх справ. Ну так не буде. Тобто не буде президент збирати і сказати, хто тут чим хоче, щоб побилися там в кабінеті президента. Тобто буде так, хто може професійно зреалізувати такий пункт передвиборчої програми, а тепер уже програми стратегії, яку запропонував президент, і яка отримала підтримку. Хто може такий момент зреалізувати? І, звичайно, ці люди повинні бути авторитетним у суспільстві і набрати відповідну кількість голосів в парламенті. Але ще раз я кажу, що я мрію про уряд, де не буде партійних діячів. І мрію про обласні і районні адміністрації, де їм голови партії не будуть дзвонити по телефону і казати, що чи листівки вони розклеїли. Значить, люди повинні займатися районом, областю, а уряд повинен займатися українською економікою, українськими дітьми, там, освітою, охороною здоров'я. От про такий європейський уряд я мрію.
Микола Володимирович, у нас залишилося 5 хвилин до завершення програми. Я хочу вас спитати про ще одну вашу діяльність. Ви є ініціатором акції «Сім чудес України». Ви знаєте добре наш край, зокрема і Чернівці. Як гадаєте, чи достатньо використовує свої можливості наш край для популяризації саме туризму?
Недостатньо, вся Україна недостатньо, і Чернівці в тому числі недостатньо. Я абсолютно переконаний і залишаюсь на тій позиції, що для України туризм – це елемент ідеології і просування України в світі, і це елемент серйозних економічних заробітків чи економіки. Просто так сталося, що от в часи Януковича от Борис Колєсніков вирішив, що він не тільки фахівець по Hyundai, по євро, а й по туризму. І він, от як я казав, якусь приятельку свою поставив, яка співвласниця компанії, яка вивозить українців в Туреччину. Ну як вона могла збудувати туристичну модель, якій було важливо, щоб її фірма зробила і всі в Туреччину їздили. Тобто, очевидно, туристична модель мусить бути наступна. Ми повинні продумати, що варто для пропагування, власне, що моя акція «Сім чудес» робимо, ми шукаємо унікальні ізюминки по всій країні, не тільки Чернівці, а, вибачте, Донеччина, Луганщина і Запоріжчина. От щойно я був у Запоріжжі, де Запорізьку Січ, яку я ініціатор був відродження, ми її підсвітили, як Запоріжжя зараз їдете, вночі вона синьо-жовта у нас красива, значить, і окраса Запоріжжя. Тому я в Запоріжжі, що подивитися, чи в Дніпропетровську. Тому, концепція популяризації. До речі, програма «Стратегія 2020» – це одна з пріоритетних програм популяризації України в світі. Тепер другий момент. Ми
Нас просто в Україні ще не розуміють, що на цьому можна приваблювати іноземного інвестора, на цьому можна хороші гроші заробляти.
не розуміють, на жаль, не розуміють. Да. Да. Але мусять, чому держава повинна це робити? Тому що, наприклад, як ми робимо якийсь проект, то ми кажемо, що оце держава дає, наприклад, вам пільгово дає землю, щоб ви інфраструктуру зробили, а дороги робить держава, а ви будуєте готель біля цього там комплексу чи національного заповідника. Бо національний заповідник ми не маємо права забудовувати, але інфраструктуру можемо це зробити. Ми там робимо унікальні речі там екологічні, унікальні речі там сільські, бо сільська Україна одна з таких автентичних, найцікавіших. І, звичайно, робимо пільгову систему, що якщо ви, наприклад, там збудували кілька хат сільських, українських, молдавських чи румунських, щоб показати автентику, ну, вас не повинні 10 разів перевіряти і проходити, значить, що ви щось там заплатили. Тобто ви маєте там кілька років відпрацювати на пільговому оподаткуванні, значить, вкласти гроші, а потім уже думати, як працювати. І не лише в економічному сенсі, чому я сказав ідеологічному, тому що от мої поїздки в Донецьку, Луганську область, якби перші, це теж культурний шок, пов'язаний з тим, що вони не знають, що таке Україна, що таке Київ, що таке Чернівці, що таке Львів. Більшість людей, от я казав, є шахтарські депресивні містечка, де 90% людей з області не виїжджали. Тому я хочу навчальний план завести, навчальний план, не як факультатив по суботах, щоб батьки там займалися, відвідування музеїв, поїздки по країні, під час канікул туристичні обміни, щоб діти і студенти в Чернівець їздили на схід, а з сходу їздили в Чернівці, з Львова в Київ. Тобто таке було, ми мали такий досвід, треба його відродити. Це і від таких потягів туристичних, закінчуючи якимись обмінами університетськими. І як ми один одному покажемо країну, народ захоплений скаже, що виявляється, от Чернівці таке унікальне місце, а Львів таке, а Донець по-своєму цікавий, як ми його звільнимо і відбудовуємо. Зараз, на жаль, Бажано не їздити в Донецьк. Але можна поїхати, умовно кажучи, в Дніпропетровськ, чи в Одесу, чи в Миколаїв, яким треба віддати належне, що по рівню патріотизму вони російськомовні в Дніпропетровську і Одесі часом були більш патріотичнішими, ніж деякі україномовні. Тому я думаю, що туризм – це об'єднуюча штука, якщо побудувати її як галузь економіки, як галузь просвітництва, і тоді країна засіяє такими діамантами, які ви маєте, як Хотин чи Митрополичий палац, і всі побачать, що в цій країні не просто варто жити, а варто нею гордитися і пропагувати її.
Микола Володимировичу, дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації, також радник президента України Микола Томенко був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з Чернівецьким променем.